Друзі, радий вітати всіх, хто разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Зі мною Олександр Мусієнко. Сашо, привіт. Радий бачити, радий вітати.
Вітаю, привіт.
А, так, є дуже класні новини. І вони стосуються, значить, знаєш чого? Вони стосуються гелікоптера, який впав. А впав він чому? Є дві версії. Перше, що нібито займання двигуна, інше, що російські зенітники самі його збили. Але от за хвилинку другу до нашого з тобою ефіру з'явилася вкрай цікава інформація про те, що, виявляється, гелікоптер був не один, а їх було два. В різних місцях на Брянщині впали два гелікоптери. Перший в самих Клінцах, чи Клінцах, я не знаю, як правильно, і ще один біля села Сурецький Муравей, як-то так. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, я думаю, наступне, я хочу сказати, що я вже неодноразово висував версію і скажу про неї. Мені здається, що в Росії діє група зараз саботажників, які якраз, скажімо так, працюють на те, аби таких катастроф ставало більше. Наскільки вони пов'язані або не пов'язані з Україною, з українськими спецслужбами, сказати важко, але те, що це працює ціла така фронта зараз всередині Росії, яка працює там всередині на зменшення їхнього військового потенціалу, це однозначно. Ну от я наведу приклади. Загадкові випадки, коли просто задихалися військові пілоти минулого року і літаки падали, коли літак падав на житлові будівлі, коли відбувалися випадки, що начебто неконтрольований скид одразу двох бомб в Білгороді. І ось ці катастрофи, які відбуваються, досить багато випадків. Так, ми можемо, звичайно, їх списувати на головотяпство, як це називають, на те, що старі неоснащені борти, недосвідчені пілоти і так далі, і так далі. Але випадків таких стає дуже багато для того, аби говорити про те, що це просто, ну, от просто випадковість або несправний технічний стан і так далі. Тому я думаю, що діє хтось, хто е, поки що діє нам на користь і в наших інтересах, позбавлюючи і зменшуючи обороноздатність ворога, але не значить, що це в довгостроковій перспективі якісь наші союзники. Тобто вони це використовують з метою усунення Путіна від влади в майбутньому. Ось глобально, це їхня мета насправді, але і, і мета прийти потім до влади, взяти цю владу. Це, але це не значить, що вони, прийшовши до влади, будуть союзниками України. Але поки що вони ситуативно, фактично, можна сказати, ця фронта, як мені здається, діє в наших інтересах. Я не вірю в такі випадковості і в те, що трапляються ось такі речі, коли вони в різних куточках Росії, а от не так давно, кілька тижнів тому під Мурманськом, начебто через погані технічні умови літак Міг тридцять один, той же, ну він не був носієм кінжалів, тому що він не модифікований, не К, але все одно. Ну от просто взяв і розбився.
Да.
І таких випадків, насправді, їх є досить багато. Я от аналізував і просто пояснити їх якимось випадковістю, несправністю і так далі доволі таки важко. Ну і потім ми ж маємо розуміти, що якщо десь в Брянській області чи в окупованому Криму ми могли дістати той військовий гелікоптер і чимось збити, уразити, правильно? І зробили б це, якби тільки була нагода. То, наприклад, під Мурманськом дістати літак, ну, я сумніваюся, що ми змогли б, це ж очевидно.
Да.
Чи дістати десь там, де вони падають, наприклад, в районах Сибіру. Тобто, очевидно, що нам просто нічим їх там діставати. Очевидно, що це є група саботажників, яка зараз отаким чином, ну, і, і, і це добре для нас, насправді, ми ж розуміємо.
Звичайно, абсолютно. От цікаво, як чи ну активізуються вони ще більше під час, наприклад, скажімо, контрнаступу, так? Чи будемо бачити ми більше вибухів у повітрі або на землі? В, в тилу Росії?
Я думаю, так. Я думаю, так. Воно все буде накладатися, розумієш, як воно все буде відбуватись таким чином. Під прикриттям того, тому що, очевидно, активізуються українські сили оборони, наші спецслужби, наші спецпідрозділи, які будуть проводити, зокрема, диверсії, підривну діяльність на окупованих теренах і, можливо, навіть десь на території Росії, в прикордонних областях або далі там, знищуючи певні військові об'єкти ворога. Так, а, але на це почне накладатися те, що от десь відбувається одна подія, відбудеться в іншому місці. Тобто вони будуть іти начебто паралельно для того, щоб зберігати слід всюди України. Да? Начебто, от дивіться, ця подія сталася, ця, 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 ми їх кладемо в один ряд. Тобто воно буде накладатися. Я думаю, що буде, буде зростати, тому що ця група саботажників, яка ставить собі за мету усунення Путіна, в їх інтересах, аби український контрнаступ був вдалим, щоб їм були додаткові бали, чому Путіна треба усунути, чому він лузер, програвший, затіявший цю війну і так далі, і чому треба прийти іншим людям до влади.
Да.
Тому вони зацікавлені підтримати зараз Україну. Я кажу, що вони ситуативні, просто ситуативні союзники на даний час. От і все. І воно поступово буде накладатись, цих випадків буде зростати.
Не так давно в ЗМІ з'явилася інформація про постачання британських крилатих ракет Storm Shadow. І от, можливо, не знаю, принаймні так стверджують пропагандистські пабліки, по Луганську і вчора, і сьогодні якраз були випущені саме ці ракети. Вони там якісь світлини зробили, я там бачив деякі світлини, але це все неважливо. Головне результат, як на мене. Просто цікаво, Саш, а можеш пояснити, яким чином ці ракети були запущені? Я читав, що вони, вони запускаються з авіації, але наша авіація нібито не, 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 не призначена для цього. Можливо, локальні, там, знаєш, якісь переміс... мобільні наземні установки. Я не знаю, що це може бути, просто цікаво.
Ну, якби наша авіація була б не передбачена, нам би ракети не дали. Я читав версію деяких, значить, зараз і в Сполучених Штатах експерти.
Ну,
Я навіть вступив там в суперечки з деякими фахівцями американськими про те, що вони кажуть, у вас не готові міги. Я кажу, ну ви знаєте, в Україні, крім мігів на озброєнні повітряних сил, є ще літаки Су двадцять чотири і Су двадцять п'ять. І от вам відповідь.
да.
Ми під Су двадцять п'ять вже адаптували все, що тільки могли. От ракети, які недавно надійшли, вони теж адаптовані.
Круто.
Що стосується uh, Storm Shadow, питання по Storm Shadow почало обговорюватися ще після візиту, чи під час візиту українського президента Зеленського в Британію і під час його зустрічі з прем'єр-міністром Британії Ріші Сунаком. Коли вони вийшли на прес-конференцію, говорили про літаки і говорили, що літаків не буде, а про далекобійні ракети була інформація, що Британія буде думати. Це звідти пішло ще. І, вочевидь, після цього було вивчення того, куди їх можна підвішувати. І обрана модель літака – це Су двадцять чотири, це фронтова, фронтовий бомбардувальник, який є в нас на озброєнні, який здатен працювати. І наша взагалі ця авіація, що стосується наших бомбардувальників, вони і без цих ракет проводили доволі такі зухвалі, ризиковані вильоти і наносили удари раніше по окупованих частинах, по ворогу. А зараз у них з'явилися ще додаткові можливості. Тому те, що говорять про те, що у нас немає з чим їх використати, у нас є з чим їх використати, і вони будуть використовуватися. Тому це всі технічні параметри узгоджені, проблем взагалі немає. Літак набирає швидкість, запускається ця ракета, і все, і далі вона летить і вражає ціль. В даному випадку, що і могло трапитися в Луганську. Тобто цілком вірогідно, ну, вибух був доволі таки масштабний з того, що видно, тому, скоріш за все, він не був спричинений ракетою.
Да.
Ну, тобто, можливо, Storm Shadow, ми не можемо виключати, підтвердження немає, але, можливо, це вже було бойове випробування саме цієї ракети. І чому Луганськ і взагалі Луганщина? Ну, тому що там накопичено це тил зараз російських військ великий на окупованих територіях. І він стосується з точки зору наступу російського як на Луганщині, так і на Донеччині. Тому ураження там певних об'єктів, де можуть бути, де може бути військова техніка, де можуть бути паливо, де можуть бути люди в казармах там і так далі, на скупчення живої сили ворога. Це досить важливо і це потрібно робити. Я думаю, що Storm Shadow це дійсно буде серйозним підсиленням для нас, аби знищувати позиції ворога от на таких тилах, які нам раніше, можливо, були недоступні.
Дуже цікаво, що американці, ну, вони вітають, насправді, передачу Storm Shadow, але сказали, що ATACMS надавати не будуть. От, мовляв, є альтернатива, є Storm Shadow, так? І цього нібито достатньо. От я не можу зрозуміти цю логіку. Якщо британці перші наважились на такий крок, реально класний, серйозний крок, дружній, союзницький крок, те, чого боялися нібито американці. Чому американці досі пручаються?
Я поясню. Справа в тому, що генерал Міллі нам привідкрив цю завісу, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США. Він сказав в одному з інтерв'ю, що у нас є поки що їх недостатньо у Сполучених Штатів, таким чином, щоб передати Україні, аби не зменшити власні запаси.
Ага.
Тому що зробили Сполучені Штати? Вони зараз законтрактували виробництво цих ракет концернів виробників, і як тільки буде збільшено їх виробництво, як тільки вони зуміють накопичити, не виключено, що ми їх побачимо в майбутньому в Україні. Мабуть, не під цей контрнаступ, це вже очевидно, але не виключено, що в майбутньому. Ось, власне кажучи, тут і є в цьому причина. Вона, вона полягає саме в тому, що їх необхідно виробити в кількості, яка буде необхідна. Storm Shadow – інша історія. Вони є, британці можуть їх видати. Крім того, вони вже уклали контракти. Британія вже продовжує виробництво цих ракет. Тому, власне кажучи, з цим все і пов'язано. Якоїсь тут глибинної зради, чи там уже шукають глибинну політику, якось її немає. Причини вони виключно в тому, що просто їх треба зробити, ці ракети.
Е, Саш, а виправляй, якщо я помиляюся, але виходить так, що ключова, ключове американське озброєння, наприклад, там ті ж самі ATACMS, так, або Абрамси, вони надійдуть вже після контрнаступу, або там, ну, в завершальній фазі контрнаступу, якщо так дивитися на перспективу.
Ну, це цікаве питання насправді, тому що от мені цікаво спостерігати за заявами щодо Абрамсів, тому що Абрамси нам мали поставити взимку, тобто на стику дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років. Перші, перші заяви були. Потім сказали, що це буде десь середина осені.
Осені.
Пришвидшать. Потім сказали на початку осені. Я допускаю, що а наші, наші танкісти вже вчаться. Я не виключаю, що може статися так, що терміни ще можуть бути зміщені. І про це свідомо ніхто не говорить, для того, щоб не було ясно, коли їх точно поставлять. А їх поставлять в певний період, і ми потім постфактум дізнаємося, що вони вже є і, можливо, навіть вже готові до участі в контрнаступальних діях. Так? Тому, тому я би цього теж не виключав, насправді. І так деякі речі відбувалися. Наприклад, є інформація про те, що і джей ел ес ді бі так само на сто п'ятдесят кілометрів були поставлені Україні, коли говорилось про те, що тільки контракти на їх виробництво будуть підписані. І, і в питанні зброї досить часто так буває. Я на інше ще звернув увагу. От президент Чехії Петр Павел, відвідавши Україну, повернувся, і на запитання, чи дадуть Україні еф шістнадцять, він сказав так цікаво: я би не виключав, що під час контрнаступу в українському небі можуть з'явитися кілька еф шістнадцять. Це цікава заява насправді.
Дуже, дуже.
Тому що, ну, це, це так, це так, це от така інтрига, да, тому що, е, і плюс це неочікуваність, тому що ми ж говоримо про те, що для ворога е, цей наступ, він буде багато в чому сюрпризом. Те, що там говориться в ЗМІ, ми знаємо дуже багато, це очевидно, але ми не знаємо всього на сто відсотків. І це, і це найцікавіше, тому що і ворог не знає всього. Вони намагаються зараз вирахувати. От зараз, наприклад, є інформація про те, що В країнах Є С розгорнута ціла мережа під виглядом благодійних організацій, різних фондів, які покликані допомагати там українським біженцям і так далі, і не тільки, які себе не позиціонують відверто з Росією, але, як правило, там громадяни Росії присутні, які начебто виїхали і так далі. Що вони роблять, яка їхня суть? Вони намагаються виявити і вияснити, зокрема, про пересування військової техніки, яка техніка рухається на схід в Україну, звідки і так далі. Тобто розгорнута ціла шпигунська мережа під різними прикриттями, яка працює на те, щоб це виявляти. І ясна річ, що є свідома дезінформація ворога з метою того, аби не було розуміння, скільки зброї, яка, в який час вона надійде, це все оголошується. Але ніхто не знає реально, як, коли вона надходить, в який момент.
Да.
І тому, тому я би не виключав, що ми побачимо ще певні сюрпризи.
Да. Але що цікаво, що зброї буде більше, принаймні анонсують, або вона вже тут, або її буде більше. Чому? Тому що, ну, по-перше, чотирнадцятого числа, тобто завтра виходить, так, чотирнадцятого травня, Володимир Олександрович, можливо, буде в Німеччині. Цей візит анонсувався ще раніше, але неофіційно анонсувався.
М?
І нібито українська сторона була дещо занепокоєна, що витік інформації відбувся. Неважливо. Важливо наступне. Важливо те, що Німеччина, ти про це знаєш, глядачам нагадаю, це нова інформація, надає найбільший, найкрупніший пакет військової допомоги Україні. Там дуже цікаві іграшки входять в цей пакет. Я просто два слова скажу, що мова йде про мардери, мова йде про леопарди, тридцять одиниць, якщо я не помиляюсь, принаймні з того, що я бачив, гаубиці, ай ар ес ті і так далі. О, це реально дуже крута історія. І є ще одна, Саша, дуже революційна, як на мене, мова про те, що Швейцарія, Швейцарія надає фактично зелене світло на постачання озброєння Україні, принаймні дозволяє це робити. Вже відповідні поправки внесені і, значить, на рівні парламенту. Нагадаю, для глядачів наших, закон раніше в Швейцарії забороняв це робити. Це максимально нейтральна країна. Що ти думаєш з цього приводу?
Це дуже важливо. Взагалі, якщо ми говоримо про Німеччину, Німеччина пройшла, пройшла колосальну еволюцію. Просто колосальну. Це не еволюція, мабуть, навіть, це революція, скоріш за все.
Да. Абсолютно.
В тому, скільки вони надають зброї зараз Україні, і в тому, що вони надають обіцяні Айріс та Ес Ел Ем-системи, які нам потрібні для захисту нашого неба. Плюс, нам же ж треба розуміти, що нам потрібно більше засобів Пе Пе О, тому що потрібно при контрнаступі прикривати наші сили сухопутні від атак з повітря. Ну, російська авіація буде пробувати атакувати, в мене немає жодних сумнівів, наші, наші сили. Тому це треба прикривати, тому це вчасна і дуже потрібна допомога, додаткові зенітно-ракетні комплекси, які можуть а, протидіяти їх насичення. Наступне, звичайно, це те, що Бронемашини «Мардер», які є надзвичайно ефективними і досить такими хорошими. Це теж підсилення. Я вже мовчу про артилерію, тому що, ясна річ, вона потрібна постійно. Крім того, там ще велика кількість снарядів артилерійських, боєприпасів, які йдуть, там гранатометів, мін і так далі. Це те, що ми теж дуже потребуємо і для нашої піхоти. Тому можна констатувати, що насичення допомогою військової України, вона продовжується. І, мабуть, в цьому, до речі, я от скажу таку річ, що навіть є плюс, що там немає ось цього стрімголов, давайте бігти, наступати, давайте вже зараз, а ретельно підготуватися, накопичити все, що нам потрібно, і потім дійсно міцно і доволі таки потужно, ефективно по ворогові вдарити. В цьому є сенс, абсолютно. І от ми бачимо, от що ми бачимо, Storm Shadow. Краще ж наступати Storm Shadow, ніж без, звичайно. А, маючи додаткові мардери, маючи додаткову артилерію, маючи прикриття для захисту повітря, айріси і так далі. Це ж краще, звичайно краще. Тому я ще хочу нагадати, що не так давно був ще додатковий пакет від Сполучених Штатів, який містить велику кількість снарядів для артилерії сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракет до хаймарсів і не тільки, що теж дуже таки потрібно. Крім того, там теж досить цікаві речі, про них не так популярно говорити, тому що це... Але там, наприклад, мостоукладчики для форсування річок, там вантажні автомобілі, броньовані, це теж дуже важливо, які дають можливість підвозити. Там бензовози, паливозаправники і так далі, і так далі. Те, що дає можливість підтримувати техніку на марші, давати їй просуватися і йти вперед.
Про Бахмут два слова хотів тебе запитати. Я так розумію, що справи у нас там поліпшились. От за десять-п'ятнадцять хвилин до нашого ефіру Сирський у себе в телеграм-каналі написав про те, що, значить, ми продовжуємо рухатись вперед, на деяких напрямках у нас є успіхи.
Угу.
І я от про що подумав. Як ти думаєш, чи може стати ось реально це на Бахмутському напрямку, те, що відбувається зараз, переломним в якійсь мірі моментом там?
Да, це, це наш Сталінград. Це ми сьогодні треба розуміти, що ми проходимо цю Сталінградську битву. А що відбулося з армією Паулюса під час Сталінградської битви, коли е, нацисти зазнавали поразки? Я хочу нагадати, що армія була взята в оточення. Фактично призвело до того, що Паулюс здався в полон. Ну, він, е, значить, не виконав наказ Гітлера застрелитися, він здався там в полон. І зараз чому таке йде волання, да, і чому так кричать там пропагандисти і ці воєнкори? Вони розуміють, що ось це зрізання флангів зараз українськими військами, яке відбувається з півночі, з півдня, да, от від Бахмуту, це ж потенційно чим їм загрожує? Це потенційно їм загрожує, що, а плюс вихід з Сіверська на Соледар і так далі, що їхнє угруповання може потрапити в котел.
російських військ. І тому вони доволі таки спантеличені. Вони ж, і вони не, і що найголовніше, що вони це розуміють, вони про це пишуть все, а наказ залишається той самий. Наказ залишається стоять до останнього. Тобто вони ж не, ну, їм же ж нема наказу відступати.
Конечно.
Але, що цікаво помітно, на деяких напрямках вагнерівці реально здали позиції. Вони залишили позиції, відійшли. От, наприклад, на півдні зараз фіксується прибуття російських мотострілків. Вони вже навіть десь там в полон їх беруть там і так далі, є інформація, наші сили.
Ага.
І, і одразу сказали, що якість, якість цих мобілізованих і якість цих бійців, вона гірша, ніж була ось тих бойовиків, терористів, вагнерівців. Це, це, до речі, от ти згадував генерала Сирського, і він, здається, визнав десь пару днів тому, коли писав якраз про те, що ці заходять вони гірші, ніж штурмовики Вагнера, і е, з ними, з ними, скажімо, не те, що легше, ну, скажімо, не стільки сил витрачається, зусиль і засобів, аби перебороти. Тобто вони не настільки, тому що, ясно, у вагнерівців теж були різні черги. Одна – це зеки, яких кидали просто для виявлення українських позицій, а потім йшли більш підготовлені. Ті, хто там більш-менш воювати, ці воювати менше вміють. І тому ось ця інтрига, що Вагнер дійсно забирає і залишає деякі позиції, це насправді цікаво. Туди заходять російські мотострілки, які воюють гірше, тому це створює перспективи ще для нас. Хоча поки що треба розуміти, запекла боротьба продовжується насправді, вони там теж ще не особ... вони відходять, але не так, щоб особливо тікають, і артилерія їхня працює, і авіація, тому що доволі таки складно. Але тенденції і злам на те, що Україна може перехопити ініціативу, вони є.
Я не повірив своїм очам, коли читав цю інформацію, але потім натрапив на відео і таки знайшов підтвердження. Значить, Пригожин сказав про те, що фактично зізнався, що вагнера витрачають боєприпаси для розстрілу е, солдат російської армії, які тікають. До чого можуть призвести ось ці процеси, якщо вони реально свої своїх?
А ще я хочу нагадати, що е, кілька днів тому було аж звернення Кадирова, який сказав про те, що вони підійдуть до Бахмуту. Ну, я, вони ж підійдуть туди явно не на передову лінію. Ясна їхня функція, чому?
Ну, конечно.
Це заградотряди, які будуть виловлювати і боротись з дезертирством.
Да.
Тож чомусь так же ж відбувається, тому що бачать, ну, тому що, по-перше, є багато полонених, зараз уже, уже беруть наші війська в полон, російських військових, цих мобілізованих.
Да.
По-друге, моральний стан і моральний дух низький, реально, ну, тобто вони бачать, що там м'ясорубка, їх кидають в такі передові лінії і десь іноді не вистачає боєкомплекту і так далі. І по-третє, це дійсно, що це призводить до того, що наш тиск, що їм потрібно відходити, а відходити їм не дають, ну просто заградотряди – це в найгірших практиках, які були із Другої світової війни і не тільки. От як вони, до чого це може призвести, я думаю, точно не до підняття бойового духу.
Да, як мінімум.
Ну, явно, ну явно це, тобто, я думаю, я скажу, до чого це може призвести. До більшої здачі в полон, тому що для ось цих мобілізованих російських, для їхніх ось цих військових, їм буде вигідніше і безпечніше здатися в український полон, як вони думають, ніж бути вбитими або в боях фактично нашими військовими, або при відступі їхніми. Ну так вони бодай хоча б життя збережуть, а там колись їх може обміняють, забудуть і так далі. Ну от таки, таким чином, так? Тому, тому я думаю, що це тільки збільшить наш обмінний фонд.
Financial Times пише про те, що фактично допомога Заходу повністю залежить від успішності контрнаступу України. Мовляв, чим більше ми зможемо досягти воєнних успіхів, тим більше ми отримаємо допомоги. І я от не можу зрозуміти цю логіку. Тобто, чому не можна просто допомагати, тому що ви декларуєте боротьбу з вселенським злом. Ви розраховуєте конкретно на якісь успіхи. Ну, я розумію, можливо, це наївно, можливо, це дитяча позиція, але, ну, зрештою, така ситуація. Чому все вкладається в то? От буде успіх у вас, окей, отримаєте більше зброї. А не буде, друзі, окей, ну давайте ми тоді будемо думати над іншими варіантами. Може схиляти до перемовин, може якусь паузу, може ще щось. Ну, ну як це?
Ну, я маю сказати наступне, що всі хочуть бачити якусь історію успіху, да?
Ну, да.
І, і ми так само зацікавлені в цій історії успіху. І багато в тому, наскільки ця історія успіху має розвиток, це стимулює, зокрема, і наших партнерів в тому, щоб підтримувати і бути учасником. Ну, завжди е, до сторони, яка перемагає, хочеться десь притулитися, розділити лаври переможця, успіхи і там десь навіть, вибачте, і примазатися, якщо потрібно. Тому ми, це, це все абсолютно природня історія.
Да.
Плюс, тут треба розуміти наступне.
Абсолютно.
А, це ще й через те, що це все ж таки демократія. І демократичним урядам, їхнім політикам потрібно демонструвати так само, що рішення, які вони ухвалюють, про надання допомоги Україні, про виділення коштів не тільки на зброю, а й до бюджетної допомоги, макрофінансової. Ми ж теж залежні від допомоги Заходу в цьому сенсі.
Ну, так.
Зрозуміло, що в нас через війну, скажімо так, левова частка нашої промисловості і так далі, вона просто зруйнована, не може працювати. Ми це все розуміємо. Тому їм потрібно пояснювати, сказати, що дивіться, от ми надаємо, ми підтримуємо народ, який бореться, який дійсно на стороні світла, бореться за демократію, ми його підтримуємо, надаємо, і ми на правильному шляху. І не слухайте нікого, хто говорить про те, що треба домовлятися, тому що є шанс перемогти військовим шляхом.
І тому, от, власне кажучи, їм треба історії успіху, і не обов'язково тільки, що це означає, що ми одразу там десь наступили і звільнили все до кордонів дев'яносто першого року, чи там звільнили вісімдесят відсотків окупованої зараз території. Навіть якщо ми будемо успішно наступати, знищувати якісь угруповання російських військ і деокупуємо, наприклад, на перш-, на перших порах тридцять відсотків, сорок відсотків зараз окупованої, зайнятої ворогом території, це вже історія успіху. І так і потрібно сприймати. І вони це розуміють. Тому в цьому сенсі такі реалії, ми повинні це розуміти, але я скажу, що е, так само, як нам, потрібна історія успіху в Україні ще одній людині, це президенту Байдену, який йде на другий термін.
Ну, так.
І тому, звичайно, і тут ми дуже хороші союзники, тому я думаю, що е, йому потрібен переможний український кейс, як би там не було.
Звичайно. Конечно. Ну.
Тому що якщо він підійде до виборів і йому почнуть згадувати Афганістан, а ще якщо буде щось з заморозкою тут війни з Ук-, в Україні, то це взагалі буде просто failed.
Саш, дозволь, будь ласка, в завершення ще декілька хвилин твого часу хотів би запитати про Лукашенка, як не дивно. Чому? Тому що все більше у мережі інформації про стан здоров'я, про те, що прес-служба його ж про Лукашенка давно не згадує вже, що з ним щось відбувається. дев'яте травня ми пам'ятаємо.
Да.
Виступ Лукашенка, хто там, Хренін, здається, да, міністр оборони у них в Білорусі, виступав замість Лукашенка і так далі.
Да, да.
І навколо цього дуже багато пліток різного штибу інформації про те, що Лукашенка все, в нього погано зі здоров'ям, ну і так далі. Чи це знову ось ця хитрість білоруського диктатора, яка включається? Що це таке?
Ну, я, до речі, якраз в ефірі «Фабрики новин» дев'ятого травня сказав про те, що, на мій погляд, є всі ознаки і підстави вважати, що Лукашенка отруїли, і отруїла його Росія. І це було зроблено. У мене навіть є три, три версії мотивації, чому це було зроблено. Перше, це те, що він відмовився віддавати наказ білоруській армії е, атакувати Україну і таким чином перешкодити українському контрнаступу. Це теж треба розуміти. Друге, це те, що він е, відвідував Китай і мав намір затіяти самостійну гру, домовлятися з Китаєм через голову Росії про інвестиції, про самостійність і так далі. І третє, я хочу нагадати, що кілька місяців тому е, при загадкових обставинах помер міністр закордонних справ Білорусі Макей, довірена особа Лукашенка.
Окей.
І, а що робив Макей? А я скажу, що робив Макей. Макей відвідував засідання Генасамблеї ООН в Нью-Йорку, і була інформація про те, що він вів певні перемовини з представниками західних політичних кіл за зачиненими дверима. А про що він міг вести перемовини? Я думаю, що про те вони починали, а які можуть бути гарантії недоторканності і збереження Лукашенка при владі в случаї, у випадку, якщо він кине Путіна.
Е, і мені здається, що ось ця лінія була продовжена. Тобто десь, можливо, якісь контакти Лукашенко шукав. Він же ж надзвичайно хитрий, і в нього інстинкт самозбереження, ось цей тваринний, в нього дуже розвинений.
Дуже.
І я не виключаю, що ось ця мотивація. Звичайно, є друга версія про те, що йому просто стало зле і погано зі здоров'ям. Може бути, я не знаю, які в нього там хронічні захворювання є і так далі, і, і, і мені це мало цікаво. Але це може бути насправді. Хоча, знову ж таки, в такі співпадіння тут Макей, а тут тепер Лукашенко, я не вірю. Так? І тому, що на сьогоднішній день відбувається? На мій погляд, відбувається ситуація наступна, що якщо білоруська опозиція не скористається зараз слабкістю Лукашенка, Росія буде робити все, аби фактично завершити поглинання Білорусі і позбавити її суверенності. І тому і вони завезуть ядерну зброю, вони вже готуються завести, вони будуть провокувати. І от, власне кажучи, така ситуація зараз там в Білорусі. Тому будемо спостерігати за розвитком цих процесів. Я вже бачу, є вже заяви там від Тихановської, від інших, що вони готові. Тобто вони нарешті дещо прокинулись. Ну, але треба враховувати, що і полк Каліновського, і Погоня, які воюють у нас зараз, вони теж мають бути готовими до певних дій.
Да. Абсолютно. Е, Саш, я був дуже радий тебе бачити. Я дуже дякую тобі за час, який ти приділив на це інтерв'ю.
Навзаєм.
Бережи себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.
Дякую.
Ще раз дякую.